Ну і давайте розпочнемо із Вовчанського одразу. Так подивимось, що там відбувається. Потужний приліт по лікарні. У цьому населеному пункті лікарня була вже під окупантами, там засів ворог, і пишуть, що після такого удару нашої авіації під завалами залишились десятки окупантів. Ну, як в таких випадках можна сказати, земля бетоном вам, там і залишайтесь назавжди. Так, прикро, звичайно, що цю лікарню тільки відносно недавно відновили, але іншого вибору немає. Тут все одно все вже, що могли, повиносили, ну, а що не повиносили, все одно окупанти знищили. Тому от в подібному ключі потрібно було відпрацювати. Це, нагадаю, наші авіаційні сили завдали такого удару, і там якраз базувались окупанти, вже не базуються. Ну, а якщо беремо карту, то одразу давайте в Харківську область перейдемо. Яка ситуація там у нас? Діпстейт в цьому плані в допомогу. Окупанти намагаються розширити плацдарм. Якщо подивитися на Лук'янці збоку, де колись була сіра зона, вже є такий невеличкий виступ, тобто з цього флангу також намагаються вийти. Є невелике просування якраз в Лук'янцях, ну і також біля Стариці, туди північ, східніше, є невелике розширення плацдарму, якраз щоб з західного флангу також бити по Вовчанську. Ситуація напружена, але відносно контрольована, вже немає цих таких ривків, проривів в плані просування швидкого, тому що сіра зона на кордоні вона і залишалась, там в районі п'яти кілометрів туди і назад, ну але в подальшому вже ворог не так швидко просувається, хоча певні здобутки в цьому плані у них простежуються. Ну і щодо продовження відео, якраз з Харківської області, маємо до вашої уваги ще один із відеорядів, і не один, якщо брати глобально, де на харківському напрямку окупанти майже не використовують, до слова, бронетехніку, це там от буханки, таке от легке бронювання, якщо навіть буханку можна назвати чимось подібним. Основна частина логістики відбувається якраз на гольфкарах і буханках, а все це якраз і везе боєкомплект. Захищені вони ребом, але не захищені бронею. І ці, звичайно, буханки, гольфкари і все інше дуже сильно потерпає від українських дронів. Ну і добре. Б К не доїхало, нашим хлопцям спокійніше. І ще один із відеорядів, де черговий окупант хотів наступати на Харків, як він собі думав, але в підсумку отримав український еф пі ві-дрон. Відстрілятись і сховатись не вийшло, і, відповідно, окупантів на українській землі стало трішки менше. Працюють гострі картузи якраз на цьому напрямку. Неодноразово з'являється відео від них, і ці відео часто, густо ось подібного характеру Прекрасний проліт, відстрілятись не вдалося. Ну і ще на продовження по Харківській області, полювання в полях Харкова. І ще один із відеорядів до вашої уваги, де окупанти думали, що вони найрозумніші, і подумали, що вдасться відстрілятись, але це була явно не найкраща ідея. В підсумку дрон таки вони збили, але є нюанс один, яким саме чином цей дрон було збито. Ось кадри на ваших екранах, як це все відбувалось. Ну і е, це все говорить про те, що взагалі не варто було йти на українську землю, краще було б залишатись в себе за поребриком, ну і відповідно там е, собі жити, поживати, не скажу, що добра наживати, але принаймні робити якісь справи на своїй землі.